У столиці відбулись змагання з рукопашного бою серед військовослужбовців. В чемпіонаті сухопутних військ взяли участь 62 чоловік у семи вагових категоріях.
Проводиться він, як ви бачите, за підтримки і при професійному суддівстві Національної асоціації рукопашного бою України. Дуже професійні судді, дуже професійні представники, які об'єктивно оцінюють дії кожного учасника.
Це вже 10-й чемпіонат, що проводиться у такому форматі. Всі учасники мають добру фізичну підготовку. Одну з команд складають курсанти третього курсу Львівської сухопутки. Кожен приїхав сюди, аби проявити не лише себе, а й підтримати своїх товаришів.
Хотів приїхати, допомогти своїм товаришам більше очків набрати, більше людей. Ну, так сталося, що у нас тут якраз по одній людині ваговій. От і зараз один бій провів. Не дуже вдало, але можливо буде ще один. Подивимося.
Переможці чемпіонату братимуть участь у всеукраїнських змаганнях серед військових, що проходитимуть у Житомирі. Сьогодні ж першими стали вихованці Академії сухопутних військ. Друге місце посіли курсанти військової академії міста Одеси. Бронзовими призерами стали бійці президентського полку. Мар'яна Маркевич, Ігор Горбенко, Військове телебачення.